Ми можемо розпочинати виконувати слідчу дію, яка називається те, що я зобов'язаний згідно з законом, підписавши ще шостого липня повідомлення про підозру вам у вчиненні кримінального правопорушення, власне, маю завершити виконання цієї слідчої дії.
Так, звичайно.
Вам і вашому захисникові, адвокату я хочу тепер в приміщенні Генеральної прокуратури, власне, повідомити про підозру. Якщо ви не заперечуєте, я хотів би, щоб ми розпочали.
Будь ласка. Я для цього прийшов, да.
Дуже добре. Значить, я даю вам, Олександру Володимировичу, текст самого повідомлення. Даю для того, щоб це було достатньо швидко і вашому захисникові, адвокату, якщо ви не заперечуєте. Якщо можна, давайте ми тоді розпочнемо працювати. Добре? Це ваш текст. Це ваш, пане адвокат, текст. Давайте я вам одразу справу покладу і вам, і вам на всякий випадок, хай буде біля вас, читайте. Значить, прохання величезне, читаємо повідомлення, яке перед вами. Зліва документ. Уважно читайте. Абсолютно конструктивно всі питання, які є, висловлюєте мені. Я думаю, це буде правильно. Що в мене з'явиться, я висловлюю вам. Я роз'яснюю ваші права, які вказані в самому тексті повідомлення. Крім того, ми долучили їх окремою пам'яткою. Ну, от, власне, я думаю, що ніяких недоречностей у нас абсолютно не буде. Я, я попросив максимально конструктивно, якщо це можливо. Домовились?
Ну, звичайно.
Тому, якщо можна, починаємо тоді читати. Ви читаєте, читає вас захисник, адвокат і, власне, працює.
Пам'ятку також треба підписати буде.
Два екземпляри у вас є пам'ятки.
Ну, пам'ятка — це ж набір е, норм.
Значить, давайте. Ну, я можу вважати, що ми закінчили першу частину того, що я згідно закону повідомив Олександру Володимировичу про підозру.
А мені, мені примірник можна?
Я йому я взяв до повідомлення і пам'ятки.
А, взяв.
Да. Це те, що залишається у нас, це те, що ми віддали вам. Чи ви хочете ще один примірник?
Ну, якщо.
Немає, в принципі, потреби в цьому.
Ні, ну,
Можна зняти
Ні, ну добре, зроб...
Ну, ко- копію
копію, це ж в принципі не важко.
зробимо, зробимо копію.
ну, зробимо копію, да.
Добре.
це не є проблема. У вас які є питання, зауваження, пане слідчий, пане процесуальний керівник?
Немає.
Якщо питань немає, тоді ми вважаємо, що процес повідомлення про підозру ми виконали в повній відповідності з вимогами кримінального процесуального закону. Я дякую вам, Олександру Володимировичу, дякую захисникові. На цьому ми завершимо. Тоді я пропоную.